Пише мені Світлана. Коли я тільки приїхала у Канаду, в мене було відчуття, ніби я потрапила у кіно. Чисті вулиці, ввічливі люди, стабільність, як у рекламі. Я була натхненна, ось вона, нова сторінка мого життя. Перші кілька тижнів були як медовий місяць з новою країною, але потім почався реальний побут. Робота, ще одна робота, а потім ще й підробіток у вихідні. Я прокидалася о шостій тридцять, їхала на зміну, потім додому, вечеряла, вечеряла, душ і спати. Наступного дня те ж саме. Спочатку я думала, що це просто етап, але через кілька місяців я впіймала себе на думці. Я не живу, я просто функціоную. Без емоцій, без натхнення, як робот. Моя мама питала по телефону: ти щаслива? І я не знала, що відповісти. З одного боку, я в безпечній країні, з іншого, ніби втрачаю себе. Відчуття, що я тут не для життя, а щоб закривати рахунки, платити оренду і виживати. Вон мені такий написала лист Світлана, наша підписниця, і хотіла, щоб я поділився з вами її коротенькою історією. І це більше дуже цікаво, бо це піднімає дуже цікаву дискусію. Я на початку розповідав про такі речі, тому що це важливо розповідати про те, як може бути. І давайте з вами будемо відвертими, що зараз в світі, якщо хочете їсти, потрібно працювати. І якщо хочете чогось мати і більше мати, то потрібно ще більше і складніше працювати. І Канада – це не тільки один такий варіант. В Європі, так, в Сполучених Штатах Америки, в Австралії. Деколи люди бігають за цими грошима. Не бігають за грошима і забувають про важливість, про сім'ю деколи, забувають просто про себе і думають, що вони вічно будуть молодими. А роки летять швидко, все це рухається вгору, люди втрачають рано чи пізно здоров'я, і потім вже, як кажуть, ця рутина просто поглинає всіх людей, і люди просто мусять працювати і входити в цю систему, бо якщо не будуть це робити, не зможуть платити за оренду, не зможуть платити свої кредити, не зможуть купляти собі автомобілі, чи за готівку, чи за чи в кредит, не має дуже великого значення, все рівно так чи не так треба платити ці гроші. І також в загальному попадають на цю таку ситуацію. Тепер давайте поговоримо зразу, дуже відверто. Я знаю, що ви зараз тут скажете, почнете зразу говорити, що тут в Канаді дуже добре багатьом людям. І це так, це ніхто не забирає. Я вам навіть глибше і щиріше